Отримали звинувачення у незаконному переправленні військовозобов'язаних за кордон. Нібито волинянин і житель Сумщини, як то кажуть, скооперувались і взялися підробляти пенсійні посвідчення. Так підозрює поліція. Обоє вже на лаві підсудних. Ось цей чоловік приїхав до Луцького суду аж з-під кордону з Росією, з містечка Білопілля Сумської області. Поза камерою розказує, що нині окупанти просто стирають його рідне місто обстрілами. Йому ж загрожує ув'язнення. Разом із волинянином із Рожища торік опинилися під слідством.
За даними слідства, у червні-липні 2023 року підозрювані разом із невстановленою поки особою забезпечили виготовлення для трьох військовозобов'язаних чоловіків підроблених пенсійних посвідчень, якими їм нібито встановлена третя група інвалідності. Також спільники організували внесення відомостей ще щодо трьох ухилянтів до інформаційної системи «Шлях» як про водіїв волонтерів благодійної організації. Свої послуги фігуранти оцінювали у 5 тисяч доларів США.
А от яка благодійна організація фігурує у цій історії, поки невідомо. Суд дозволив слідчим вилучення документів.
Оригіналу звернення від 13 липня 2023 року та додатків до нього, що надходили від благодійної організації щодо сприяння у перетині державного кордону для організації перевезення гуманітарної допомоги з Європи на територію України.
Справу уже готові розглядати по суті. Поки що ж пенсіонер із Рожища буде під домашнім арештом, а житель Сумщини поїде додому. Він вийшов із СІЗО під заставу.
Обвинувачується в вчиненні кримінального правопорушення, за яке загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.
Самі обвинувачені коментувати цю історію не захотіли. Мовляв, усе розкажуть згодом. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.